Так, привіт, народ, ще раз сьогодні. Ще буде сьогодні дуже багато відосів, бо дуже багато інформації назбиралося. То косили, то 2 дня на виставку їздили. Вибачайте, що нічого не знімав, там, в принципі, я не такий там супер-пупер спеціаліст, щоб там щось коментувати. Я можу коментувати своє. Ну, що в мене на полі. А там по сівалках я подивився інформацію для себе, понаходив там по стриптіл, по, ну, коротше, те, що мені треба для будущої сівалки. Про стриптіл, технологію там трохи подивився, які, ну, що як ставлять люди. А це приїхав подивитися ще раз на свій сидерат, бо зустрічався з Артемом Лавриком і кажу, він каже, ну, типа, що я кажу, хочу бризкати гліфосатом, ну, типа, убити усе це діло, бо, ну, щоб не переросло. Приїхав сьогодні подивитися, коротше, в нас був морозець, оказується, непоганий. Коротше, кукурузу вбив. Кукуруза вже стоїть повністю. Ну, вона як? Вона вже рости не буде. Це вже все, вона вже рости не буде. А соняшники? Соняшники, блін. В такому состоянии. Ну так, сантиметрів 70. Конечно, не хорошо і не знаю, блін. Ого, кучугура. Це ж ту, що я вам показував, чи може друга. Мишаки вже хоч бульдозером розгортай. Це, звісно, не діло. Думав бризкати гліфосатом і, мабуть, вже передумав. Кукуруза вбита, соняшники. Ну, не знаю. З цієї сторони, як так дивиться, та воно і так їх видно хорошо, і так видно. Ну, кукуруза, бачите, була вже в якому состоянні, вже волоток викидала. Хотіла качан в'язати, бідолага. І тут її припалило. Так що... Так, пройдемо туди на слідуючий цей, де подісковано. Це ж у нас, виходить, обробіток. Тут не було обробітку, просто тупо стерня. Ще височенько скосили, в такому состоянні зараз поле. Ну, земелька така непогана, дощів тут налило капітально. В такому состоянні земелька. Так, зараз пройдемо, давайте туди за горіхи, де був посів произведений трохи пізніше. Бачите, ця полоска вже зацвітає соняшник, а ця, що пізніше, в принципі, ну блін, мороз видержав. Не знаю, скільки було градусів, що кукуруза практично вся, ось, бачите, чорна стоїть. Ну, вже пожовтіла. А соняшника, блін, до хрена і трохи тут. Так. А тут в такому состоянии.
Пшениця вже все розкущилася. О, так інтересно понаблюдати. Буде, дивіться, вже які кущі. Кущари капітальні. Це вона практично зійшла літом. Оце інтересно, чи перезимує, чи не перезимує. Тут, блін, вже, мабуть, пагонь. Це одна зернина, дивіться. Одне стебло, да? Ну да, одне стебло. Одне стебло. Дивіться, скільки їх. Та більше десятка, навірно. Оце тільки заради цього оставить подивитися, ще, чи перезимує пшениця в такому состоянні, ще їй точно місяць кущиться. І що буде далі? Ну, я то на городі оставляв експеримент, теж було посіяно дуже рано, то в принципі перезимувало, все отлично. Дивіться, які кущаки. Та де? Кущення. Вообще капець. Блін, якби ще один морозець і не треба було б і бризкати. В принципі, я ж кажу, тут вже ж бризкалося, осот вбився. В принципі. І такий непоганий, непоганий покров вийшов. Для снігу буде то, що треба. Тут, в принципі, вийшло десь вище коліна, там трошки більший, що перший сидерат. А так, не знаю, не знаю. Ну, скажете, чи бризкать, чи не бризкать. Блін, да, бо воно ще й і осоти є. А тепер наче вже й бризкать треба. Осот побачив. Коротше, не знаю. Зараз, мабуть, поїду та заправлюся. І все куплене, все стоїть. Так, ну що, бистро коментуйте, пишіть, чи бризкать, чи не бризкать, бо я вже поїхав бризкать. Всім пока.